Привіт. Та ну чекай, поговорити треба, що ти мені ручки маєш. Так, слухай, о, ти людина військова, давай я у тебе зроблю кілька уточнень. Скажеш, висловишся?
Давайте.
Значить, дивись, от є організація українських націоналістів, вона і була, і є. Як ти думаєш, там люди знають українську мову? Керівництво організації, засновники знали українську
Да.
мову? Так.
Нет.
Ні?
Да.
Так. Значить, дивись, от ніхто ж не говорить націоналістів та націоналісток. Всі говорять організація українських націоналістів, не змінюють назву. Чому? Тому що націоналіст — це може бути і мужчина, і жінка. Для чого було змінювати назву свята захисників, День захисників і захисниць? От скажи, будь ласка, для чого туди було ще захисниць приписувати? Свою думку скажи.